Продовжуючи щомісячні заходи щодо безпеки користування газом у побуті, сьогодні ми завітали до п'ятого класу та розповіли учням, як правильно користуватися газом у побуті, кому телефонувати, якщо виявили виток газу, що при цьому робити, повідомляти батьків. Все це було в ігровій формі, дітям дуже сподобалось, як завжди.
Зараз у нас тяжкі часи, діти один на один залишаються вдома з електрикою, з газовими прикладами. І щоб не трапилось біди, треба нам проводити з ними уроки. На уроках «Здоров'я, безпека та добробут» та «Вчимося жити разом» діти вивчають теми безпечного поводження з газом, з електрикою, з вибухонебезпечними предметами. А сьогодні вони отримали можливість вживу поспілкуватися з працівниками газової служби.
Нам розповідали про, ну, про те, що як треба поводитись, коли ти почув запах газу. По-перше, треба повідомити батьків, відкрити вікно та потелефонувати в сто чотири. Я, я відповідав на питання конкурсі, конкурсів, які нам проводили газовики.
Е, Тепер я знаю, що робити, коли чую газ. Ми познайомилися з газовиками, вони нам е, дозволили посидіти в машині. Ми м, вдягали каски, вдягали м, ті речі, які допомага... е, в які газовики заходили, коли дуже багато газу.
Чим більше дитина знає, тим менше ризиків того, що з нею щось трапиться, коли вона вдома сама.